Чому піднімаю питання атопічного дерматиту? Бо я мала це питання з 3 до 18 років, мала групу інвалідності по дерматиту, були сильні рани на руках, зараз от полишались ці всі такі шрами. Ми лікували, багато всього робили, не допомагало. Тобто знімався якийсь гострий стан, якийсь певний такий на певний час. Коли в мене народилась дитина, в 3 місяці в неї теж стала атопічна шкіра. Я не хотіла вірити, що це дерматит. Ми зволожували, ми купали в висівках, тобто всякі такі моменти робили. Зробили прививку, він загострився, сказали, ставлять на облік по дерматиту. І я почала думати, що робити, як вирішити це питання. Тобто я не хотіла йти тим шляхом, да, своїм, тобто по тому всьому, що було в мене. І ми пішли шляхом очищення організму природними продуктами. Це була дитяча антипаразитарна програма. В віці рік і місяць, за один місяць часу ми побачили покращення і по апетиту, і по імунітету, і по стану шкіри. Я детальніше це все розповіла, розписала і свою, і дитини історію в себе на сторінці в Інстаграм в актуальних атопічний дерматит. Кому цікаво, можете зайти подивитись, але, знаєте, скажу, я не була скептиком, я не була скептично налаштована, тобто, що там це якісь програми, якісь добавки, да, що це не допоможе. Але сьогодні ще хочу запросити гостю, яка поділиться своєю історією, в неї теж дитини був атопічний дерматит, розкаже, як це все було і чи була вона скептично налаштована, чи вона відразу в це повірила. Танюш, коротко розкажи, будь ласка, історію з атопічним дерматитом сина, коли з'явився, що робили, який був цей шлях, легкий, важкий, в який момент прийшла до очищення, до продуктів компанії Coral Club, чи була скептиком, чи відразу, так як я, повірила?
Друзі, я була скептик скептиком, я не вірила взагалі і не розуміла, ну, як це може допомогти. Атопічний дерматит у нас з'явився досить рано. А коли я народила дитину, мені сказали, і на грудному вскармлюванні ми були, мені сказали, ти можеш їсти все і все буде окей. Тобто приучай дитину до всього. Ну, я ж рада старатися, наїлася клубніки. І на другий день моя дитина була вся в корочках. Це не просто була діатез чи алергія, це просто були шкірки в дитині по всьому тілу. У мене істерика, у мене почалася паніка, у мене почало на фоні цьому молоко пропадати. Почалась наша рутинна робота в 15 років. Тобто з народження, як то говориться, там з 2 місяців і до 15 років ми страждали атопічним дерматитом. Тобто страждали не тільки атопічним дерматитом, там вже йшла імунна система повністю, ну, як то говориться, під ноль, тому що коли ти постійно на гормональних мазях, на гормонах, на харчуванні, щоб підтримувати дитину, да, то, звісно, страждає і печінка. І, звісно, там полетіла і печінка, і імунітет, і все на світі.
Мало того, що тільки атопічний дерматит, в мене ще ж другий син був, да, молодший, і там теж були проблеми зі здоров'ям, там набагато складніші і важчі були проблеми зі здоров'ям, чим атопічний дерматит. Хоча, куди, казалось би, важче, да? Атопічний дерматит може, якщо не лікувати, привести до псоріазу, тобто, ну, до аутоімунного захворювання. Але у меншого теж були проблеми зі здоров'ям. Там був сильний гормональний збой, лишня вага, цукор скакав. І от уявіть мій стан. У мене двоє дітей, яких є проблеми зі здоров'ям, а я от ще скептик, я ще не вірю в добавки, я ще не ведусь на них. І коли, звичайно, моя подруга постукала до мене в двері, я так скептично говорю: боже, ну яка вода, ну про що ти мені говориш, які детокси, ну навіщо, Світ, мені це не треба. Вона каже, да попробуй. І я спробувала. Тільки я спробувала спочатку на собі. Ну, я як мама, я все пробую на собі, тільки потім я можу дати своїм дітям. Да? Тому все використала на собі. Коли я вже на другий місяць бачила результати, тобто в мене пішли об'єми, в мене пішла вага, в мене очистилась шкіра, в мене такий тургор шкіри підтягнувся, тоді я вже почала використовувати і давати дітям. І ви знаєте, яке моє було здивування, коли у старшого з атопічним дерматитом вже на третій місяць результати були просто шикарні. Тобто 3 місяці і 15 років, ви уявляєте, ну, яка велика різниця, говорю. Ну, і це мені треба було це ламатися, знаєте, як ті дівчатки, і не вірити в добавки, коли тут уже дійсно явно є результат, шикарний результат, дитина здорова, дитина чиста. Це перше. По-друге, з молодшим сином, звичайно, ми попрацювали. Попрацювали не 3 місяці, а набагато довше, так як там уже були гормони, там був гормональний збой, тобто ми були на ельтероксині, ми кожен місяць давали аналізи, ми постійно перевірялися, і, звичайно, було дуже важко. Вот. Але через півроку ми зменшили дозування гормонів, а через рік ми повністю ушли від гормонів. Зараз він абсолютно без гормонів, тобто абсолютно здорова дитина. За рік часу дитина скинула 12 кілограм. Ну, для дитини, я вважаю, це досить багато, в 9 років скинути 12 кілограм. І, звичайно, все, ну, відновилося повністю здоров'я, цукор в нормі, все в нормі. От так працює концепція здоров'я, детоксикація організму, антипаразитарна програма.